Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав і я менеджер компанії Вінкар. Сьогодні до вашої уваги Citroen C-Crosser, автомобіль дві тисячі десятого року випуску на потужному дизельному двигуні два і два ейч ді ай, сто п'ятдесят шість кінських сил. Автомобіль на повному приводі, на автоматичній коробці передач з підрульовими перемиканнями передач на класній комплектації. Зараз я вам покажу автомобіль ззовні, далі ми перейдемо по перевірці лакофарбового покриття і далі покажу по комплектації, по салону, як машинка в салоні виглядає. Ну що ж, погнали. Так, пройдусь, покажу ззовні вам ізначально. Одразу відмічу, у нас роботизована коробка передач, роботизована автоматична коробка передач. Комплект зчеплення стоїть уже нове, тобто в самих ближайших тисяч двісті туди лізти не потрібно, не рахуючи заміни масла. Так, і перейдемо до перевірки фарби. Наскільки я знаю, ця, по цій стороні є фарбовані елементи. Так, пішли, капот в рідній фарбі, дев'яносто мікрон, сімдесят сім, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят, сімдесят один. Так, одразу дах перевіримо. сімдесят один, сімдесят чотири, сімдесят вісім, вісімдесят два. Чорний колір виглядає взагалі бомбезно. Видно, як дзеркальний колір. Стан фарби суперовий. вісімдесят один, вісімдесят один. Ця сторона у нас фарбована. сто, сто дев'яносто три, сто тридцять. Слой фарби є. двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім, двісті вісім, чотириста шістдесят три. Це вже ґрунт або якийсь мінімальний, мінімальний, дуже-дуже тонкий слой шпаклівки. Швидше за все ґрунт. Сторона освіжалась, крило в рідній фарбі. Так, автомобіль на класних дисках легкосплавних, на зимовій гумі. Так, пішли по салону. У нас передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, блокування задніх е- дверей, вікон. Так, у нас є антибукс, е- є парктроніки. Так, заведемо зараз машинку.
Також є у нас е, мультимедіа, у нас є камера заднього руху, режими повний привід або передній, клімат-контроль, е, мультируль, гучний зв'язок, датчики дощу, світла. Така комплектація непогана, скажімо так. Є все, що потрібно в принципі. Підрульове перемикання передач. Так, і далі пішли по салону, покажу, як він виглядає, в якому стані. Відмічу е, комбінований салон, велюр плюс шкіра, або, як кажуть, екошкіра. Як на дві тисячі десятий рік, автомобіль в дуже гарному стані. Величезний багажник. Так, знову відмічу, автомобіль в місті Вінниця повністю розмитнений та готовий до першої постановки на облік. Тому чекаємо вас на огляд, любі перевірки на вашому С Т О без питань. Звертайтесь, номер телефону мій внизу, Viber, Telegram на зв'язку, так що звертайтеся. Чекаю на ваші дзвіночки. Також не забудьте перейти на наш сайт та телеграм-канал, який внизу в описі буде посилання на них. Так, дякую вам за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.